Вода внаслідок підриву Каховської ГЕС застала чотирилапих просто на вулицях. Екстрені служби разом з місцевими продовжують рятувати тварин. Під загрозою опинився й екологічний стан Херсонщини. Наслідки дій окупантів будуть тривалими, каже еколог Артем Павліченко.
Одночасно відбулося затоплення значних площ територій, відбулося змішування значних обсягів різних джерел водопостачання, це поверхневі водойми, підземні водойми. А також були зачеплені відстійники з різними стічними водами і є ризики якраз затоплення каналізаційних люків, цвинтарів і інших об'єктів, які можуть містити ті чи інші забруднюючі речовини.
Забруднення розповсюдилося на значній території Херсонщини та окупованих територій. Еколог наголошує на тому, що у подальшому ці землі можуть стати тимчасово непридатними для посадки городів, посіву певних зернових культур.
В самому водосховищі були мулові відкладення, вони розтеклися на значні території, на значні площі, і після того, як буде поступово сходити вода, вони будуть залишатися на цій поверхні. Тобто це буде ще джерело додаткового впливу на ці екосистеми, воно буде джерелом пиління, тобто додаткове виділення пилу, і, відповідно, буде потреба у вивченні ситуації щодо можливості використання цих територій в подальшому.
Через що постає ще одна проблема – питна вода для населення. Без повної очистки її використовувати не можна. І джерела води у приватних будинках доведеться ретельно досліджувати.
Були затоплені місця проживання тварин, рослин, більшість з них не змогло залишити ці місця, і на даний момент є інформація, що більшість з них загинула. Це якраз і буде причиною подальшого забруднення водойм, тому що в результаті гниття, розкладання вони будуть виділяти певні отруйні речовини якраз у водне середовище.
Найбільше постраждають ті території, які знаходяться нижче рельєфу, каже еколог. Ті, що вище, там більш позитивна ситуація. Вода відходитиме і висихатиме, але у разі тривалого затоплення постраждають і рослинні екосистеми. Та ще й дерева, їх корені просто згніють. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.